Готуємо закарпатську мачанку. Нам потрібно білі гриби, кріп, цибуля та сметана. Беремо гриб, відрізаємо ніжку від шапочки та нарізаємо її смужками. Далі повздовж розрізаємо ніжку і також нарізаємо її соломкою. Після чого повторюємо все те саме з рештою грибів. І тільки погляньте, який чистий та красивий гриб без жодного черв'яка. Усі гриби нарізані, беремо гастроємність та перекидаємо туди наші гриби. Прибираємо гриби в сторону, беремо цибулю та чистимо її. Після чого розрізаємо навпіл та нарізаємо півкільцями. Далі беремо гастроємність та перекидаємо туди нарізану цибулю. Після чого запалюємо вогонь та ставимо розігрівати сковорідку. Далі наливаємо соняшникову олію, беремо цибулю та висипаємо її смажитись. Перемішуємо нашу цибулю та смажимо до золотистості. Далі у сковорідку висипаємо нарізані гриби та добре усе перемішуємо. Декілька хвилин підсмажуємо наші гриби та знову все перемішуємо. А якщо ваші гриби пустять багато води, то можна додати трішки муки. Далі усе солимо та перчимо. Після чого знову все перемішуємо, щоб не пригоріло. Далі додаємо сметани. Усе добре перемішуємо та тушкуємо ще декілька хвилин. Тим часом беремо кріп та дрібно нарізаємо його. Вимикаємо нашу мачанку, вдихаємо її аромат та щедро посипаємо її кропом. Ось така смакота у нас вийшла. Ну що, продегустуємо? Беремо хліб та лупаємо добрий шматок. Після чого мачаємо у грибну підливку. Звідси і назва мачанка. Напишіть, чи куштували таке і чи вам сподобалось. І обов'язково підпишіться на мій канал.